Корисні та неймовірно смачні цукерки в домашніх умовах буквально за пару хвилин, без зайвого цукру, вершкового масла та барвників. Рецепт насправді дуже простий і потрібно для цього лише пару інгредієнтів. А ще більше смачних рецептів та корисних порад в моєму Telegram-каналі. Посилання знаходиться в шапці профілю. Підписуйся! Візьміть ваші улюблені горіхи. Я полюбляю використовувати різних видів для більш насиченого смаку. Підсушіть їх в духовці при ста шістдесяти градусах буквально десять хвилин. Після цього подрібніть їх в блендері чи за допомогою ножа. Потім візьміть ваші улюблені сухофрукти, такі як фінік, курага, чорнослив, в'ялена журавлина та родзинки. Візьміть сухофрукти та також подрібніть ножем. Для більш сильного аромату ви можете додати трошки цедру апельсина, ванільки, кориці і буде набагато смачніше. Змішайте наші горіхи з сухофруктами та скрутіть маленькі шарики та поставте їх в холодильник буквально на пару годин. За цей час вони стануть більш плотніші за текстурою. Ви можете також обмокнути їх в шоколад та присипати різними смаками. Простий та корисний рецепт смачних цукерок в домашніх умовах.